Е, Кримінальне провадження номер сто двадцять сто сорок два сім нуль триста сорок сім. Обвинуваченню Павленка е, в організації масових заворушень, вчинених за попередньою змовою групи осіб. Будь ласка, візьміть ці матеріали, подивіться рапорти, і ви побачите, що там написано неправда. Чому? Тому що ці шановні особи, працівники міліції, пишуть, що вони приходили до мене додому і дзвонили в двері. Я задавав запитання. Яким чином вони могли дзвонити в двері, якщо в мене немає дзвінка? Це означає, що вони взагалі не були у мене вдома. Можливо, вони прийшли зі своїм дзвоном і там дзвонили. Це перше запитання. По-друге, тобто видно, що ці люди навіть не знають, як виглядає, ну, парадна в мене вдома. По-перше, це було по-перше. По-друге, ці шановні пани е, створили двох неіснуючих понятих. Ви розумієте, це щось е, сходне з сюжетом кінофільму «Матриця». Тобто ці люди здатні вже створювати події. Ось що цікаво. Вони е, залучають двох понятих, це Сокол і хто там ще, не пам'ятаю, яких не існувало взагалі на місці так званого затримання. Заходить якийсь чоловік кримінальної зовнішності, виявляється, що це міліціонер. От. І цей міліціонер мені е, на тюремній мові, я б назвав би і так, е, говорить, що я повинен е, пройти з ним. Не пред'являючи ніяких документів. Морда, як, е, перепрошую, обличчя абсолютно не вказує на те, що це страж закону. От. І при цьому вони мене заштовхують у Volkswagen і вивозять. А е, що, що тоді, я не розумію, що потрібно ще, щоб вважати це злочином? Службове підроблення є. Тобто в рапорті вказано, що існують два понятих, які підтверджують, що я з ними пішов добровільно, е, вони мені пред'являли повістку, і я пішов з ними добровільно на допит. Тобто давайте допитаємо понятих, відкриємо кримінальне провадження, смикнемо двох людей, які закінчили дев'ять класів і, не, і навіть не змогли закінчити училище, я дивлюся по освіті. Тобто дев'ять класів, і людина вісім не вказує, це базова середня освіта, якщо не помиляюсь, чи не закінчена середня освіта. От, ця людина, якщо на неї піднажати, якщо її розкрутити, вона вам розкаже, що мене там в житті не було, я спав вдома, потім через те, що я винен щось цим працівникам міліції, я змушений був підписувати фальшиві, фальшиві їхні рапорти і підтверджувати їхню інформацію. Ось і все. Це абсолютно елементарно можна розкрутити. Є свідки. Ми дивимося. Тобто, пане Шаргало, я прошу, щоб ви сконцентрувалися, ви, ви думаєте про своє. Як, яким чином розкрити цю справу? Значить, ми дивимося в цей день, які були рейсові автобуси з західного автовокзалу. Всі водії суміжних рейсових автобусів чули, як я пояснював, що мене викрадають. Будь ласка, повідомте органи міліції, прокуратури, що мене, що викрадено людину на вокзалі. Логічно? Логічно. Значить, ці люди ще могли запам'ятати ці події, вони могли не стертися з їхньої пам'яті. Ви допитаєте просто водіїв рейсових автобусів, вони вам підтвердять цю інформацію. Ну, по-моєму, справу розкрито. Залишається лише е, вибрати міру е, Запобіжного заходу для цих чотирьох людей, які вчинили службовий злочин. Тобто службове підроблення, перевищення влади щонайменше і викрадення. Було? Було. Чому не розслідується справа, я, наприклад, не розумію. Якщо Павленко пробіг, проходив повз, а, скажімо так, а, брав участь на рівні з, чотири, з чотирма сотнями людей у якійсь акції, то Павленко одинадцять місяців сидить у в'язниці. А якщо працівники міліції е, вчиняють будь-що, тому що вони отримали зелене світло від керівництва, то їх неможливо притягнути до відповідальності. І при цьому я вже мовчу про суддю. Про суддю її можна тільки в революційному порядку притягнути. Ось і все, що хотів сказати. Щиро дякую.